Друзі, мої вітання. Ви на каналі Шкода, що не VAG. Сьогодні субота, авторинок в місті Рівному. Погода хороша, настрій хороший. Будемо для вас знімати контент, подивимося, що там по, нов-, по цінах. Подивимося, чи є якісь хорошенькі варіанти новіші. Будемо знімати вам до, до чотирьох тисяч доларів. Мінімально, від мінімальної ціни до чотирьох тисяч доларів. Бюджетні автомобілі для простого народу, як кажуть. Тому приємного вам перегляду. Так, друзі, є от такий варіантик. Шкода Октавія Тур. В седані, звісно, по стану вона трохи потрібно руки приложити. Але ціна, дивіться, яка. Авто дев'яносто дев'ятого року, один і дев'ять дизель, дві тисячі сімсот доларів. Ось номер телефона. Будь ласка, записуйте. Давайте ми її обійдемо більш детальніше. Є, бачите, такий бампер, це все міняється. Таке десь, знаєте, десь тако чисто десь поїхати, переїхати. Кажуть, що ходова в машині непогано, все, машина класно їде, питань немає по техніці, оце що тільки по кузову є моменти. Так, ось Citroенчик такий. Ціна три тисячі вісімсот доларів. дві тисячі восьмого року, один і нуль бензин. Такий варіант. Ну от, гольф, то також дизельний, чотириста торг присутній автомобіля. Давайте глянемо. Це двохтисячний рік. Яка ціна на віддачу буде? три дев'ятсот, три і дев'ять, три і дев'ять ціна даного автомобіля. Кого цікавить, давайте підемо щось таке сюди, чик-чик-чик. От дивіться, такий варіантик, фаркоп присутній автомобіля, три і дев'ять даний екземпляр. От такий багажник в Citroенчику, салончик. Кому цікавить, телефонуйте до продавців. Також, друзі, є ось таке надходження нове. Перший раз на ринку я бачу такий колір кислотний, знаєте. Ціна тисяча шістсот доларів, дев'яносто дев'ятий рік, один і вісім дизель. Номер телефону записуйте. Давайте ми зараз її обійдемо. Даний автомобіль. Таке, бачите, тут багажний відсік дуже-дуже великий. Тому фаркоп також присутній автомобіля. Такий варіант. Напомню, що обов'язково перевіряйте авто перед покупкою, якщо ви більш таки дорожчий варіант розглядаєте. В принципі, ясно тут, що будуть моменти, бо роки машини там, але так, в принципі, ну, в принципі, ціна така, тому і машина має також якісь нюанси.
Також є ось така Вектра. дев'яносто другого року автомобіль. Газ, бензин є, один і вісім двигун, дев'яносто другий рік. Ціна тисяча триста п'ятдесят доларів, але номер власника немає, тому не підскажу. Якщо цікавить, в принципі, я думаю, можливо, вона буде на слідуючий авторинок, то можна буде глянути. Дякую, друзі, що дивитесь мої відео, мені дуже приємно. Також ті, хто не підписаний, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Це буде просувати мої відео і буде це подяка від вас за мою, друзі, працю. Ось є таке Сандеро, давайте теж її тако, бо будемо тако в районі чотирьох тисяч доларів. Я думаю, в районі чотириста людина віддасть такий варіант, але бачите, немає, немає телефона до власника. Таке Сандеро, один і чотири двигун автомобіля, це не один і два. Такий, знаєте, стан, в принципі, дев'ятий рік, давайте його обійдемо. Погода сьогодні класна, чудова. Тому от такі, друзі, реалії. Йдемо далі. Друзі, є ось, друзі, є ось така дача. У мене, до речі, за, за цю машинку питали. Двигун один і шість, максимальна комплектація, автомобіль дві тисячі шостого року. Непогана комплектація, дивіться номер телефона, давайте ми її обійдемо. Е, Мене також людина просила, е, сервісна книжка присутня. На таксі саме хороший варіант, кого цікавить, надійні машини, я вам скажу. Ще й один і шість ем пе ай двигун, ставити газ, взагалі машинка без проблем. Ціна даного автомобіля, ну, бо я так до чотирьох вам дивився, але от людина за чотири, скільки? чотири двісті п'ятдесят, да? А, чотири триста, кратце, але плюс, плюс комплект зимової резини.
Плюс резина зимова. І, і ТО повністю пройшло.
Повністю автомобіль, дивіться, ТО прийшов, ось, ось ставте на паузу, записуйте, що людина поміняла на даному автомобілі. Бачите, така, дивіться, яка мішелінка класна. Класна мішелінка. Да, ну, машин, резина вже дев'ятого року, але, в принципі, ну, машина, може, мало їздила, тому ще резина, дивіться, Michelin Energy, да, ви собі розуміли, авто, резина дев'ятого року. Але дивіться, який стан протектора. Так що таке, якщо цікавить, набирайте до продавця. Гарний, в принципі, такий акуратний варіант, є, ясно, десь є якісь такі моментики, але, в принципі, ну. Є от такий гольфік. Дивіться, автомобіль вісімдесят восьмого року, півтори тисячі доларів, двигун один і три, бензин. Номер телефона записуйте, на мою думку, знаєте, це кращий варіант, наприклад, ніж взяти ВАЗ. Але це таке моя, знаєте, суб'єктивна думка, тому що, знаєте, є, які люблять ВАЗи, знаєте, вони не хочуть іномарки, але я вам скажу, що цей гольф, да, на такі роки, дивіться, автомобіль вісімдесят восьмого року, дивіться, який метал в машині, да. От дійсно видно, що машині скільки років, і вона, ну, тому можете звернути увагу, номер телефона поставити на паузу і телефонувати до продавця. Друзі, ВАЗ двадцять один нуль п'ять, В принципі, таке ржавчини добрий день не видно.
Добре.
Яка ціна буде машинки на віддачу? тисяча шістсот доларів, це крайня ціна, так? тисяча шістсот доларів ціна. Дивіться, об'єм один і п'ять, газ, бензин, авто дві тисячі першого року. Ось ставте на паузу, номер телефона, записуйте, телефонуйте до продавця. А гольф чий? Гольф продається чи ні? тисяча шістсот доларів. Давайте глянемо, що там по капотом. Все чітко, все вимито, чистенько, акуратненько. Ось такі, друзі, варіанти. У вас лада, лада вже під завдатками, я так сказав. Це теж може продається. Вже людина, вже людина поїхала. Вже автомобіль проданий, так? Проданий автомобіль, да. Продаєте автомобіль, так? Да? А цей продаєте? А, це ні. Понял, бачите. Такий течик. Всіма знаєте, легендарний автомобіль. Ціна три тисячі шістсот доларів. Хороший стан, дивіться, один і дев'ять дизель, дев'яносто п'ятий рік автомобіль. Ось номер телефона. Записуйте. Давайте зараз його обійдемо. Ясно, що десь машинки вже не роки є. Трошки корозія, але вона робилася, але в принципі за три тисячі шістсот доларів такі, знаєте, автомобіль можна також розглядати. Volkswagen Passat бі п'ять, ціна три тисячі шістсот доларів в універсалі. дві тисячі перший рік, один і дев'ять дизель. Ось номер телефона, записуйте, хороший стан. Таке, як сказати, може технічний стан хороший автомобіля. Але три тисячі шістсот доларів. Цікавить, телефонуйте. три тисячі шістсот доларів ціна даного автомобіля. Друзі, дивіться, є от такий класненький екземплярчик, тисяча шістсот доларів ціна, тисяча шістсот доларів, людина каже, газ, бензин, все зроблено, ходова автомобіля зроблена. Давайте, а можна відкрити, да. Давайте глянемо тут, що дивіться, такий варіантик, дуже от акуратно. Все повністю зроблено, дивіться, акуратненький цей, тисяча шістсот доларів, давайте, тобто можна десь щось даже відкрити, давайте глянемо.
Закрито, зараз відкрию.
Закрито, зараз людина відкриє, поки бачите, вон фаркоп є. В принципі, такі, знаєте, ну, робоча така конячка, газ також в машині є, тому зараз, от, зараз бачите, зараз от глянемо, що там по машинці зараз, що, що всередині глянемо.
Машинка закривається.
Тому тисяча шістсот доларів, дивіться, дивіться, от бачите, даже де газ, все, все, все супер.
Все, все в ідеалі. Все в ідеалі.
Бачите, все є, тому, тому тисяча шістсот доларів, так?
Да.
Все, тоді подякую вам, хай продається.
Дякую.
Телефонуйте, номер, номер власника, номер продавця я казав.
Закривається.
Є таке Chevrolet Aveo.
дві тисячі п'ятого року, один і п'ять бензин, торг автомобіля присутній, ціна три тисячі дев'ятсот. Номер телефону ви бачили, записуйте. Тому от також, друзі, ще раз напомню, що обов'язково коментуйте відео. Сьогодні я вам скажу, такі непогані екземпляри є, нові, нові надходження появилися, тому от телефонуйте, торгуйтеся з продавцями. Ось такі варіантики. Погодка сьогодні чудова, класна, дивіться, все зелененьке, супер. Ми йдемо, друзі, далі. Кажіть номер телефона.
Руки нуль шість сім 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 п'ять п'ять один сім один.
нуль шістдесят сім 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 п'ять п'ять один сім один. один і вісім бензин, Volkswagen Passat бі п'ять, дивіться, три і п'ять на руки. Автомобіль, дивіться, от, в принципі, машинка. Є якісь моментики, але от цікавий такий варіант. бі п'ять Passat в седані, три і п'ять на руки, один і вісім бензин. Ось давайте ще по салончику пройдемося. Стеклоподйомнички всі. Потолочок не, не просівши, нічого. Давайте глянемо. Зараз, зараз ми глянемо, дивіться. Все стеклоподйомнички, регулювання. Дивіться, який варіантик. Кондиціонер автомобіля присутній, магнітола, все є. Сидіння, дивіться, в якому стані. Тому, якщо цікавить, номер телефону я, я вам продиктував. Телефонуйте. Peugeot Partner дві тисячі шостого року, один і дев'ять дизель. Ось дивіться номер телефону. Давайте глянемо його, що по салоні, якщо він відкритий. Так, він відкритий. Ось дивіться, такі для сім'ї десь виїхати, десь на природу. Магнітолка все є, кондиціонера немає, звісно, але в принципі от такий варіант. Давайте зараз ми його обійдемо. Все закривається. Цікавить, телефонуйте. Давайте воно відкриємо. Бачите, є шини, є якісь дві шини навіть є. Ось такий просторий багажний відсік. Тому телефонуйте. Йдемо далі. Це чотири тисячі триста п'ятдесят доларів. Kia для, для міста. Добрий день. Пікантно. Ось номер телефона записуйте. Кондиціонер автомобіля присутній. Давайте глянемо, що там по, по цьому, по салончику. Ось дивіться, такий акуратненький салончик. Для міста супер авто. Коректор фар бачу, навіть присутній автомобіля. Kia Picanto. Цікавить, набирайте. Таке Реношка дев'ятнадцять, дев'яносто третій рік, один і чотири бензин, ціна тисяча чотириста доларів. Ось номер телефона, тому давайте я його продиктую, бо трошки так знаєте, можливо, це нуль дев'яносто вісім нуль нуль один двадцять шість п'ятдесят дев'ять. Добрий день.
Також ВАЗ універсалів. Теж свіже надходження. Ось номер телефону. Яка ціна? Добрий день, яка ціна? дві тисячі триста доларів. сто одинадцята вазівка. дві тисячі триста доларів. Фаркоп автомобіля присутній. Це чотири тисячі вісімсот комбо. Якщо цікавить, номер телефону нема. дев'ятий рік автомобіль. Йдемо далі. Напомню вам, друзі, обов'язково коментуйте відео, так як я вже неодноразово це вам відео казав. Дякую, що ви є моїми підписниками каналу. Ось також вже їдуть машинку, дивіться. Ось є такі, дивіться, ВАЗ двадцять один нуль шість. Добрий день, що, що по ціні? тисяча двісті доларів. А можете номер телефону продиктувати? нуль дев'яносто вісім двісті дев'яносто чотири тридцять п'ять сімдесят три. Дякую. Зараз дивіться. тисяча двісті доларів. В принципі, на такі роки я скажу, да? Ну, скільки ціна? О, на Авенсіс чотири тисячі доларів, да? Давайте підійдемо, глянемо Авенсіс. Дивіться, чотири тисячі доларів автомобіль. Глянемо, що він там. Бачу, ці заводські пленочки є. Київ. один і вісім газ бензин, друзі. Це, кстати, дуже класні мотори, ці один і вісім. Ну, реально, в них хороші ці надійні мотори. чотири тисячі доларів машинка. Якщо цікавить, телефонуйте. Номер телефона ще раз продублюємо. нуль шістдесят вісім п'ятсот сорок п'ять дев'яносто сім сорок сім. Такий варіант. Також, друзі, є така Фабія. Ціна три тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. один і чотири бензин. сто вісімдесят одна тисяча пробігу. Ось номер телефона. Ставте на паузу, записуйте авто дві тисячі другого року. Це є типу седан там. Чи як там ви називаєте їх. Ой, не седан, пробачайте, хетчбек. Я так здалека, знаєте, це хетчбек. Бачите, ем пе ай двигун, все як не має бути, чотири циліндра, авто свіжопригнане. Ну, в принципі, я рахую, ціна непогана. І для міста класна машинка, бачу, наклеєчка зелена, тобто вона, можливо, десь була в Німеччині. Також такий, друзі, гольфік є. Дивіться, сьогодні з кумом такого реально є надходження. Добрий, добрий день, три тисячі п'ятсот доларів, дві тисячі перший рік, один і чотири бензин. Добрий день, номер телефону продиктуєте, скажете, що як?
нуль шістдесят вісім шістдесят чотири
нуль шістдесят вісім шістдесят чотири, так? Да.
п'ятдесят шість один чотири п'ять.
п'ятдесят шість один чотири п'ять. Ось такий гольфік, три тисячі п'ятсот доларів. Дивіться, які титанчики автомобіля.
один і чотири, в принципі, для гольфа хватає, в принципі, можна також розглядати такий варіант. Пасатик. Добрий день. один і вісім автомат. Бачите, як я знаю. Яка ціна машинки?
три двісті.
три двісті, один і вісім.
Газ бензин.
Це, це, це батька, да? Бо я знаю, батька, це вже перекупили. Бо я знаю, цю людину знаю, вона їздила на цій машині. На один і вісім машинка, типа, три двісті ціна. А є номер телефона? Ну ж, можете продиктувати, я на канал просто, знаєте, може тут буде дзвонити, там, якщо то нуль шістдесят вісім сто вісімдесят дев'ять нуль вісім п'ятдесят шість.
нуль шістдесят вісім, сто вісімдесят дев'ять, нуль вісім, п'ятдесят шість.
три двісті ціна, друзі. І, до речі, тут один і вісім бензин, бо там є пару видів цих двигунів. Це тут саме такі, як треба двигун. Тому, якщо цікавить, бачите, клімат автомобіля, три двісті ціна. Таке, бачите, трошки, ну, потолок, ну, потолок можна перешити, це таке там, знаєте. Тому, якщо цікавить, три двісті ціна, да. Дякую вам. Ось така дача в універсалі. один і п'ять дизель, дві тисячі сьомий рік. А, не треба, да? Поняв. Бачите, не, не, не хочуть, щоб знімали. Ціна чотири двісті торг. Друзі, знімав такий Peugeot Partner вам по ціні, але там людина просто цифру одну не дописала. То ось дивіться, ще раз дублюю: нуль шістдесят вісім, нуль двадцять дев'ять, сорок сім, тридцять сім. дві вісімсот п'ятдесят, торг присутній автомобіля, тому телефонуйте. Цікавить даний варіант. Також дивіться, є от такі, так чисто людина попросила, може комусь там треба Passat бе шість. Давайте глянемо його, що по машині. Автомобіль з клімат-контролем. Ось такі, дивіться, акуратні сидіння. Потолок не просівши, нічого, все. Авто дві тисячі сьомого року, ціна шість тисяч сімсот доларів, це два літра дизель, правильно, да? Номер телефону нуль дев'яносто сім двісті тринадцять вісімдесят один шістдесят два. Якщо цікавий такий варіант, бачу, в принципі, немає таких візуальних десь рижики, нічого немає. Тому, якщо цікавить, телефонуйте. Ну що, друзі, як ви замітили по відео, реально сьогодні є, ну, нових багато надходжень, тому телефонуйте до продавців, торгуйтеся по цінах, але я скажу, я сьогодні здивований. Ну, сьогодні взагалі і погода хороша, і ціни, кстати, бачу, такі екземпляри непогані нові появилися. Тому дякую, що ви є моїми прихильниками там, чи підписниками мого каналу. Мені дуже приємно. От я от реально йду зараз, така, от, каже, зні-, от люди самі просять, каже, зніми, зніми відео моєї машини, тому що люди дзвонять, і мені дуже приємно, що ви телефонуєте до продавців. Також є, ясно, є моменти, так само підійшов до людини, каже, не знімай. Ну таке, ми всі люди різні, комусь подобається, щоб знімав, комусь не подобається, але я рахую, я роблю хорошу роботу, в принципі. Так само для вас якась інформація є по, по цінах, щоб ви бачили. Також ви собі можете собі вдома сидячи подивитися, що по цінах, можете пе-, потеле-, перетелефонувати і домовитися з продавцем. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, так як я завжди це говорив, це буде подяка від вас. Дякую, що ви, що ви зі мною, а я буду вам для-, надалі знімати відеоконтент. Тому до зустрічі на каналі.